Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про заяви Трампа. Звичайно, на них вже відреагував Путін і, в принципі, нічого нового в його реакції немає. Про це зараз будемо говорити з нашим гостем Ігор Петренко, політолог. Ігор, я тебе вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ігоре, зараз дивлюся, усі Путіна вже коментують ось цю заяву Трампа. Пам'ятаєш, він виступав перед губернаторами республіканцями і дуже багато всього говорив, дуже багато різних було заяв і про Гренландію, і про Панамський канал, і про Канаду в тому числі. Ну і так само була заява Трампа про те, що він готовий зустрітися з Путіним, і ця зустріч точно відбудеться. Зараз Пісков от дає чи то прес-конференцію, чи то брифінг, і сказав, що так, буде готуватися зустріч, щойно Трамп пройде, відбудеться інавгурація Трампа. І що саме цікаве, Пісков сказав, що Путін готовий зустрітися з Трампом без будь-яких умов, тобто просто хоча б зустрітися. Про що це нам говорить? Чи не говориться про те, що Путін настільки бажає сісти за стіл перемовин зі Сполученими Штатами, що готов навіть поступитися будь-якими своїми принципами?
Насправді тут мова не йде про те, що він поступається якимись принципами. Треба розуміти, що для Кремля дуже важливо показувати, що він не перебуває в міжнародній ізоляції, розуміючи ті програші на геополітичній шахівниці, які має Росія, зокрема в питанні Сирії, розуміючи те, що все ж таки, да, там в Монголію він відповідно з'їздив, значить, ще там в Китай, але в цілому все одно це трошечки не та історія, яка була точно до повномасштабного вторгнення. Тому в цілому зустріч на рівні лідерів з лідером Сполучених Штатів Америки точно буде давати йому хороший, насправді, пропагандистський, відповідно, ефект. Тому що мова не йде про те, що буде якась домовленість. Тобто це фактично початок якоїсь розмови, де, можливо, Путін просто там викладе або повторить свої вимоги про там денацифікацію, значить, демілітаризацію і про інші абсолютно, відповідно, речі. Тому сам факт цієї зустрічі йому точно буде вигідний. А от ключове питання, чи буде він вигідний Трампу? Якщо знову ж таки Путін вийде зі своїми цими заявами, чим буде крити Трамп і з якими заявами він буде виходити, і чи не складеться ситуація, коли він знову буде виглядати, ну, скажімо, точно не на коні. Тому що ми ж пам'ятаємо попередні зустрічі, які були Трампа і Путіна, і скільки критики було в сторону, відповідно, Трампа. Тому позиція Росії тут і заяви там Піскова, позиція Путіна, вона мені, в принципі, зрозуміла. А от з чим на цю зустріч піде Трамп і який, умовно, собі KPI він поставить після неї, от тут поки що не дуже зрозуміло.
Добре, а для чого тоді взагалі говорити про ось цю зустріч? Чи нема в цьому якоїсь демонстрації сили, в першу чергу європейським партнерам, або навпаки Трамп демонструє, що він готовий домовлятися і тому і такий це пас Кремлю? Ну, для чого тоді це говорити? Тому що Трамп говорить, потім Кіт Келлог пояснює. Трамп сказав про 24 години, потім Кіт Келлог пояснює, ні, ми все зрозуміли, дайте йому ще 100 днів. Для чого говорити і проговорювати про зустріч із Путіним, не знаючи, що це міжнародний злочинець?
Ну, треба розуміти, що Трамп, він рухається в своїй логіці. Тобто не те, що він говорив, це було так, що Байден, він був нездатний вести діалог, відповідно, з двома сторонами, в тому числі і з Путіним. А Трамп каже, що я готовий вести, відповідно, цей діалог. Тобто він рухається в тій логіці, в тих заявах, які він робив ще під час передвиборної кампанії. Тобто, ну, зустрітися – це те, про що він говорив, почати, відповідно, діалог, якусь комунікацію і так далі. Але, знову ж таки, треба розуміти, що у Путіна тут є своє завдання. І для Путіна вже виграш сам факт цієї зустрічі. А от сам факт зустрічі для Трампа, ну, навряд чи він може бути виграшем, якщо вона буде в якомусь тупикові. Тобто тут вони рухаються кожен в своїй логіці, і вона, в принципі, зрозуміла, але ключове, от хто що буде розраховувати на виході. Мені видається, що Росія точно не налаштована на якийсь конструктив, Росія не налаштована говорити зараз про якісь компроміси. Для неї ця зустріч, коли вона просто знов повторить, відповідно, свої вимоги. І що тоді буде робити, відповідно, Трамп? Ну, просто сказати, що ми зустрілися, вислухали позицію, ну, мені здається, що це не дуже виграшна сторона саме для американської сторони. Але, ну, з точки зору, можливо, його попередніх заяв, що сам факт, що ця зустріч, вона там відбудеться, окей, але, ну, знову ж таки, мені здається, якраз завдання більше там Кіта Келлога зібрати вже розуміння якоїсь історії тих вимог, і якщо вже проводити зустріч на рівні лідерів, то вона вже має йти по якомусь предметному плану, по якимось позиціям, які можна обговорювати для того, щоб після цієї зустрічі вже можна було там казати про роботу над якоюсь дорожньою картою чи ще відповідно чимось. Поки що мені здається, що такої роботи вона ще не проведена. Тож і Кіт Келлог, він поки що не зустрічався з європейськими партнерами, не їздив відповідно до України. Можливо, є якийсь у них переговорний трек там з представниками Російської Федерації, але, ну, точно чогось такого, що ми можемо помацати і побачити, і конкретно обговорити, його поки що немає.
Але тут питання в тому, Ігоре, чи є щось у Путіна, як ти вважаєш? Тому що мені здається, що Путін розуміє, що він, якщо йде на цю зустріч, він має щось запропонувати Трампу. Я не думаю, що він буде просто наполягати на своїх умовах знищити Україну. Я думаю, що йому буде що запропонувати. Як ти вважаєш, що може запропонувати Трампу Путін і що зараз можуть запропонувати Трампу європейські партнери? От чи є тут якісь, чи треба зараз перетягати Трампа на якісь із боків, поки він такий невизначений?
Ні, ну не можна казати, що прям Трамп там не визначений. Треба дійсно усвідомлювати його мотивацію. Трамп навряд чи міркує зараз такими широкими стратегічними поняттями, категоріями. Він мислить точно своєю каденцією чотирирічною. Він мислить тим, що він казав, що припинити гарячу фазу фактично війни, він до цього, відповідно, буде рухатися, і він точно не хоче виглядати слабким, і що хтось казав, що це буде якийсь там програш Заходу або Сполучених Штатів Америки. Тобто це такі вихідні позиції для самого Трампа. Для Путіна, зрозуміло, вихідна позиція – це отримати, ну, скажімо, можливість для себе говорити про свою перемогу. Він розмито дуже говорив про там цілі СВО, постійно їх там змінював і так далі. Для внутрішньої, тобто, аудиторії для нього це буде менш проблемно, а от для зовнішньої все ж таки йому теж потрібна якась, скажімо, історія, коли він міг би пояснити витрати своїх, відповідно, ресурсів. Тому я не думаю, що прямо йде мова про те, що Путін хоче там Трампа якось на свою сторону переманити і що це в інтересах самого Трампа. Тобто, попри ті критичні заяви, які зараз звучать, попри позицію, відповідно, Трампа щодо відносин з союзниками, європейськими партнерами, є ще їх позиція, і йому теж буде необхідно комунікувати і визначати. А позиція тих же східноєвропейських країн, країн Північної Європи, вона є доволі жорсткою по відношенню до Росії, тому що вони близькі до неї, вони розуміють все цей рівень загроз. І тут зіграти в гру, щоб підіграти там Путіну або повірити йому на слово, що умовно там на найближчі 4 роки ця ситуація заморозиться і він себе буде гарно поводити, ну це теж дуже наївна позиція. Крім того, окей, факт того, що там Україна не звільнить всі свої території військовим шляхом, ну він зрозумілий.
Але питання в іншому, а як буде себе поводити міжнародна спільнота по відношенню до тих територій, які будуть поки що залишатися тимчасово окупованими Російською Федерацією. І це питання вже того, що має бути продовжена санкційна політика, має бути вона навіть навпаки розширена і має бути чітко поставлена, що ніякої нормальності, жодної нормальності по відношенню до Російської Федерації не може бути до повернення там територій України і до зміни позиції відповідно Російської Федерації. І от цьому тут є загроза, як буде домовлятися Трамп, чи готовий він, чи розуміє необхідність якраз донесення цієї позиції в частині того, щоб врятувати той міжнародний порядок, який існує, і щоб міжнародне право до кінця в багнюку відповідно не втоптали. Тому тут дійсно є такі доволі ризиковані речі, але мені видається, що є певні стримуючі чинники, в тому числі національні інтереси Сполучених Штатів Америки, інтереси Діпстейту і інших, відповідно, союзників, які розуміють, що оцю от поступки Путіну це будуть сприймані ним як, відповідно, слабкість, і цю слабкість він обов'язково використає рано чи пізно. І точно сподіватися на гарантії, що він буде зализувати рани там 4 роки, а після того, як він там буде діяти, ну тут теж їх відповідно немає. Тому тут складна доволі така конструкція, і той же Кіт Келлог, який вже каже відповідно про 100 днів, який більш ретельно готує і свою поїздку, і зустрічі, і, зокрема, з партнерами, ну, свідчить про все ж таки розуміння рівня складності, багатогранності тієї ситуації, яка пов'язана з війною Росії проти України, і те, що вона є багатошаровою насправді, і виходить далеко за межі просто двосторонніх відносин двох країн в асиметричному конфлікті. Ну, це теж, напевно, очевидні речі.
Наскільки ось серйозність цієї російсько-української війни зараз розуміють наші партнери, як ти бачиш, наскільки от вчора під час 25-ї зустрічі Рамштайну це вони відчували? Як ти можеш це проаналізувати? Тому що з одного боку ми чуємо, по-перше, ми розуміємо, що Сполучені Штати, це може для них бути остання зустріч в такому форматі, так? Так само ми чуємо від наших європейських партнерів, почули, що так, ми будемо допомагати, але в той самий час Шольц блокує новий пакет німецької допомоги Україні, бо немає тут критичної необхідності. Як оце все корелюється? Що розуміють про небезпеку російсько-української війни наші партнери?
Це хороше питання. Це розуміння, воно є абсолютно неоднаковим серед різних наших партнерів. От я вже зазначав, що східноєвропейські країни, та ж Польща, країни, відповідно, Балтії, Румунія, ну, тобто ті країни, які, відповідно, ближче до Російської Федерації, чудово розуміють ту загрозу, яку вона несе, у них позиція інша. Вони розуміють про необхідність підтримки України в тому, що набагато дешевше зупинити Росію в Україні, ніж Дати їй передпочити перед новим витком агресії, який точно буде гірший і набагато дорожчий в широкому розумінні цього слова щодо стримування відповідно її амбіцій. Так само це і країни Північної Європи, та Швеція, відповідно, Фінляндія, інші країни теж вже бачать, розуміють те, що вони знаходяться фактично в такій глибокій гібридній війні з Російською Федерацією, і тому вони більше розвивають кооперацію і співпрацю відповідно з Україною і надають доволі значну відповідну допомогу в межах своїх можливостей. Західноєвропейські країни, вони легше дивляться на цю ситуацію, вони вважають, що для них тут є менше загроз, вони вважають, що деякі країни перебільшують деякі відповідно моменти. Щодо Німеччини, то вона зараз у стані виборчого періоду, і Шольц, він не хоче робити різких рухів, які б могли вплинути на прихильність свого електорату. Ну, хоча, знову ж таки, що він особливо розраховує, складно сказати, але тим не менше. Тому це рішення внутрішньополітичне щодо стримування цього пакету, а не є там показником зменшення в цілому підтримки України. Це не виправдання, це просто пояснення. Французи теж в перманентній політичній кризі, на внутрішній, ну, але тим не менше їх позиція, вона зрозуміла і все ж таки не міняється. В цілому Європейський Союз, він нарощує свій оборонний потенціал, але йому для цього потрібно більше часу. І вони, в принципі, демонструють, що готові більше витрачати на оборону в рамках і, відповідно, НАТО, але Сполучені Штати Америки мають залишатися і мають надавати свою допомогу для того, щоб вони могли для цього підготуватися. Але на відповідні рейки вони вже стали. Я думаю, що це незворотній шлях, і найближчі там десятиліття у нас точно буде доволі таки мілітаризованим. І питання безпеки, воно буде одним із ключових. Тому в цілому неоднорідне ставлення, але голос тих країн, які чудово розуміють необхідність більших видатків на оборону і стримування Російської Федерації, і бажано зупинки її в Україні, він стає все помітнішим. Ну, принаймні для мене, але треба зважати на внутрішньополітичну динаміку в кожній країні. І період виборів, він завжди є таким, коли країна, політичні лідери цієї країни точно намагаються враховувати цю історію і не робити різких рухів, ну, так само, як це було в виборах Сполучених Штатів Америки, які ми бачили.
Так, Ігоре, ну і наостанок хочу, щоб ти прокоментував ще таку інформацію. Понад 600 обшуків пройшло по всій Україні. Поліція проводить спецоперацію з викриттям схем вивезення чоловіків за кордон. А ми повідомлення про те, що хтось десь когось вивозить, бачили неодноразово. Я тобі більше скажу, я анонімно сиджу в телеграм-каналі, який займається вивозом чоловіків, для того, щоб, знаєш, дивитися температуру по палаті. Так ось, з усіх спостережень, які я веду в цьому каналі, я бачу, що які б обшуки не були, кого б не затримали, все рівно ось ці схеми, вони продовжують працювати, і ухилянти як тікали, так і тікають. От чи не може це перетворитися в так само, знаєш, як боролися з нелегальними казино, і дуже довго це, і це було показово, але дуже довго і досі існують нелегальні казино. От що можеш сказати з приводу цього?
Ну, послухай, це <clears throat> завдання відповідно правоохоронних органів в тому, щоб прикривати всі ці різні схеми. Да, на жаль, є попит, очевидь, і тому це проблема ширша, ніж просто питання невідворотності покарання. Хоча дійсно це доволі ключове завдання. Я не думаю, що це питання видимості виключно, але треба розуміти, що просто масштаб він є доволі, відповідно, великим і значним. Але це багатогранне питання, тому що це і питання мобілізації в цілому, це питання і проходження відповідно військової служби, питання переведення, ті речі, які частково та фіксяться, але не всі, і ми маємо доволі значний такий спадок, відповідно, радянщини ще й досі, який залишається, який необхідно подолати. Тому це доволі, ну, таке комплексна історія і комплексне завдання, яке необхідно вирішувати. Тому завдання правоохоронних органів виявляти ці порушення законів і їх, відповідно, прикривати. І завдання для військового, військово-політичного керівництва вирішувати ті проблеми, які в тому числі сприяють намаганню та ухилятися від свого обов'язка не лише через там просто якісь небажання, а й через деякі об'єктивні моменти, які є, ну, таким доволі складними для сприйняття, відповідно, так, і які на сьогоднішній день безпосередньо призводять до певних помилок. Ось тому, знову ж таки, це комплексна така історія, і тут має бути комплексний підхід, але мені видається, що все ж таки Ми працюємо над тим, щоб вирішувати ці проблеми, але вони потребують часу, на жаль.
Часу, так. Ігоре, ну і крім часу, вони потребують ще й розуміння усіх українців, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Дякую тобі дуже. Ігор Петренко, політолог, був разом з нами на зв'язку. Ну, а ви долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, розширюйте відео. Я дякую вам за те, що ви були присутні на цій розмові. До зустрічі.